Усім доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як пройшла екскурсія у студентів другого курсу на території видавництва «Чорномор'я». Так що погнали!
На початку екскурсії студентів привітно зустрів головний редактор газети «Вечерняя Одесса» Олег Суслов та провів до кімнати, де зазвичай збирається уся команда. Як зазначив редактор, ця газета з великою історією, яку не можна забувати. Він розповів про зародження газети, про її першого відомого головного редактора Бориса Дерев'янко, про специфіку роботи редакції. Новинкою газети стало відтворення живої картинки. Автори назвали цю рубрику «Читайте живу газету». І це зможе зробити кожен читач, щоб не тільки прочитати матеріал, але й подивитися цікаві моменти із самої події. Як це зробити? На свій гаджет установіть безкоштовний додаток Album ей ар. Запустіть додаток та зіскануйте ку ар-код вихідних даних кожного номера газети. Фотографії, які можуть оживати, позначаються значком із зображенням смартфону. Наведіть смартфон на позначене фото та насолоджуйтесь доповнювальною реальністю.
Доброго дня! Радий вітати вас на Одеській кіностудії, яка є однією з найстаріших кіностудій світу. Це місце
Номери газети випускаються двома мовами – російською та українською. Як зазначив Олег Суслов, газета буде трансформуватися і переходити лише на українську мову викладу інформації. І не лише матеріали будуть українською, назва також буде представлена українською згодом. Наступним етапом екскурсії став музей. В ньому були представлені архів фотороботи команди, ще за діяльності Бориса Дерев'янка. Його заслуги у спорті та політичній діяльності, його особисті речі і навіть зошит, в якому творив геніальний митець. За спогадами лише дві людини могли розібрати, що написав Борис Федорович. З іншого боку висіли ювілейні випуски газет за десяті, двадцяті, тридцяті, сорокові та п'ятдесяті років. Стояла верстальна машина, багато кубків Дерев'янка, грамот та подяк редакції. Далі студенти познайомились та поспілкувались з журналісткою редакції Дуковою Дорою. Вона розповіла про свій шлях роботи та конкурс «Люди справи», щорічний конкурс знаного одеського видання «Вечерняя Одесса», присвячений пам'яті його засновника Бориса Федоровича Дерев'янко. Нагородою є редакційний «Оскар» у вигляді садівника з саджанцем. Також вона запропонувала студентам, яким буде цікаво, написати матеріал про себе, про рідну або близьку людину, або інший матеріал на різну тематику та надіслати на пошту редакції.
Кінцевою точкою екскурсії стала кімната верстальника та архівів газет. У кімнаті з архівами знаходилась велика полиця з випусками за усі роки роботи видання та багато старих фото. У кімнаті верстальника на студентів чекала верстальниця редакції, де була зайнята процесом роботи, а з іншого боку лежав випуск газети, який редагувався коректором. Студенти другого курсу факультету журналістики разом зі своїм керівником після екскурсії отримали в якості подарунку випуск газети та вдячність за візит до редакції «Вечерняя Одесса».
Екскурсія редакцією «Вечірньої Одеси» мені особисто дуже сподобалась. Головний редактор нас тепло зустрів, запам'ятався його кабінет з круглим столом. Я дуже сильно надіюсь, що в майбутньому у нас у кожного буде в кабінеті такий круглий стіл, за яким ми також будемо зустрічати майбутніх студентів.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео. Все буде Україна!